У нашій добірці незвичайні будинки Києва, які дивують своїм дивовижним архітектурним стилем і оригінальними структурними елементами. Серед них є і дореволюційні споруди, і кітчеві постмодерністські будівлі. Завдяки своїй унікальності ці будинки увійшли в число столичних пам'яток. Будинок-яйце. Адреса: вул. Машкова, 1, чотириповерхова будівля у формі яйця Фаберже стало одним з головних символів лужківської архітектури, що прославилася нагромадженням декору, змішанням елементів різних стилів і святковим, грайливим виглядом будівель. Будинок в якості прибудови до нової багатоповерхівки звели в 2002 році за проектом архітектора Сергія Ткаченка. На площі 342 м2 розміщені передпокій, хол, сауна, дві кухні, їдальня, вітальня, дві спальні з балконами і велика мансарда. Тут також є ліфт і підземний гараж. Сьогодні будинок-яйце показують туристам як одну зі столичних пам'яток. Більш того, власники об'єкта марно намагаються продати його ось уже кілька років. Зараз заявлена ціна на особняк становить близько 433 мільйонів гривень. Будинок на ніжках. Адреса: вул. Бігова, 3-4, дом на ніжках або будинок сороконіжка. Проект архітектора Андрія Мерсона, реалізований в 1978 році, його головна особливість – 20 залізобетонних опор, за рахунок яких будівля схожа на гігантську хатинку на курячих ніжках. Кожна з опор звужена донизу, що створює ефект хиткості і нестійкості будови. Сам же будинок розширюється догори. Кожен з його 13 поверхів масштабніше попереднього. Спочатку будівля будувалася в якості готелю для учасників літніх Олімпійських ігор 1980 року в Києві, але в підсумку житло в ньому дісталося працівникам авіаційного заводу «Прапор праці», так що споруда також відома як будинок авіаторів, будинок-бублик. Адреса: вул. Ніжинська, 1-3, вул. Довженка, 6. Домом Бубликом називають перший круглий будинок в Києві. Його побудували в 1972 році на заході Києва перед літньою олімпіадою за проектом архітектора Євгена Стамо та інженера Олександра Маркелова. Згідно з їхнім задумом, в столиці повинно було з'явитися 5 будинків, подібних олімпійським кільцям. Але реалізація ідеї виявилася занадто витратною, і було побудовано всього 2 будинки, причому другий – через цілих 7 років після свого брата-близнюка. В одному такому будинку-бублику 26 під'їздів, здається. Цій ідеальній фортеці було б зручно тримати оборону під час зомбі-апокаліпсису. Лежачий хмарочос. Адреса: Варшавське ж, 1, 2, 5 так називають найдовший будинок в Києві, який знаходиться на Варшавському шосе. Його побудували в 1970 році. Довжина цього дивного об'єкта 978 метрів, майже кілометр. На одній лише стороні будівлі розташовано 1650 вікон. Якби можна було поставити цей будинок вертикально, в ньому нарахувалося б близько 400 поверхів. Щоб потрапити від одного кінця будинку до іншого, можна здійснити поїздку на автобусі. Довжина будівлі охоплює три зупинки громадського транспорту, будинок-корабель. Адреса: вул. Велика Тульська, 2. Огромний будинок-корабель, або як його ще називають, будинок атомників, був побудований в 1981 році Міністерством атомної промисловості СССР. Це 14. Поверхова будівля – яскравий приклад радянського модернізму, верхні ряди засклених балконів роблять його схожим на круїзний лайнер, на тлі оточуючих малоповерхових будівель панельний «Титанік» особливо яскраво виділяється своїми габаритами 400 метрів в довжину і більше 50 метрів у висоту. Чайний будинок. Адреса: вул. Мясницька, 1-9. В центрі Києва є дуже красива частинка стародавнього Китаю – чайний будинок Перлова. Будівлю побудували за указом торговця Сергія Перлова в 1875 році, але спочатку воно виглядало зовсім інакше, його стиль ставився до Ренесансу. Риси китайської архітектури дому надали в 1895 році, коли в Києві готувалися до приїзду Лі Хуншана, одного з найвпливовіших сановників Цінської імперії всіх століття. Сад будинку прикрасили східним візерунком, статуями змій і драконів, а по центру даху встановили вежу пагоду, традиційний для Китаю елемент архітектури. Лі Хуншан повинен був зупинитися в будинку Перлова, але вибрав в якості готелю інше місце, проте грандіозна праця декоратора Карла Гіппіуса не пройшла дарма. Київ знайшла одну зі своїх найпрекрасніших пам'яток. Після революції чайний будинок використовувався як житловий будинок, а до 1990 року він занепав і потребував капітального ремонту. Сьогодні в повністю відреставрованому будинку знаходяться найбільший в столиці чайний магазин і кондитерська.